Всіх вітаю з прекрасного міста Едмонтона. Як бачите самі на власні очі, в Канаді тут в Едмонтоні вже справжня зима, гарний білий сніг лежить на вулиці. І я вам хочу подякувати абсолютно, що ви натиснули на сьогоднішнє відео. Бо сьогоднішнє відео є дуже важливе для майбутнього багатьох людей, особливо тих, хто живе в Канаді, і в загальному щось, що дасть нам можливість задуматися. Бо поки ми живемо, щось хочеться, щось потрібно. Але коли люди помирають, на жаль, то потім про них тільки хіба що рідні пам'ятають, і рано чи пізно, коли вже рідні теж помруть, то і про тих людей забудуть. Тому, розумієте, життя — це така штука, що дуже, дуже складна, і тому потрібно жити що.